Ніщо так не бадьорить, як ранковий душ. Прийняв і сповнений енергії. Вранці перед роботою часу обмаль, а з крану досі тече холодна вода. Збадьоритися хочеться, але ж не під крижаною водою. Тим паче літній душ підходить тільки влітку і аж ніяк не в холодну пору року. Вмикаємо лише гарячу воду. Чекаємо. Ще. Ну скільки можна, вже час виходити, а гарячої води досі немає. Що цікаво, то тече вода холодна, а тариф рахують за гарячу. Несправедливо. А зранку часу завжди не вистачає, Ілля вже годину не може дочекатися гарячої води.
Утром нету горячей воды, для того чтобы побриться, приходится греть воду. И так на работу опаздываю.
Так званий водний час пік з'являється, коли водночас весь будинок потребує воду. Зранку та ввечері такі проблеми стали нормою. Та все ж вирішити їх можна на перший погляд легко. Все починається із скарг, коли виявили проблему, не зволікайте і одразу телефонуйте в ЖЕК. Але диспетчер не вирішує комунальних проблем, тому пишіть заяву на ім'я начальника. А найкращий варіант – повернути собі кошти за неякісні послуги. Ви маєте право викликати працівника ЖЕКу, щоб скласти акт. Цей акт подається до ЖЕКу і там вже вирішують, чи повертати гроші. Також роблять вимірювання температури і перераховують вартість послуг. Інший вихід – відключити постачання гарячої води та встановити водонагрівач. Так можна не залежати від примх та несправностей старих систем водопостачання. Проте платити зайві гроші за електрику все одно доведеться. Гарного ранкового душу та доброго ранку, Україно!
Про комунальні примхи і способи їм протидіяти ми поговоримо з нашим гостем, юристом Лаврентієм Царуком. Доброго ранку, пане Лаврентій.
Доброе утро, Павел.
Скажіть, от ми в сюжеті описали спосіб, як діяти, якщо у вас замість гарячої води в крані холодна. Є своєрідний спосіб, а от е, ЖЕК створить комісію по вирішенню вашого запитання. Чи це ефективно, якщо ж сам ЖЕК буде сам себе е, розглядати свою ж помилку, скажімо так, умовно кажучи?
Ну, я, я вам скажу так, что э, на самом деле, согласно законодательству, все обстоит э, еще намного проще. То есть э, не обязательно, чтобы это была комиссия ЖЭКа. Э, В каждом ЖЭКе обязаны вести э, журнал учета заявок.
Угу.
Вот есть диспетчер, э, это требование законодательства. И не обязательно вызывать комиссию. Достаточно просто позвонить и э, описать свою проблему о том, что нету, допустим, горячей воды, как вот э, в сюжете. И диспетчер обязан зарегистрировать эту заявку, э, представиться, сообщить свою должность, фамилию, имя, отчество, номер регистрации этой заявки. И если они знают об этой проблеме, э, то дальнейших действий никаких не требуется, и ЖЭК уже на основании только этого звонка, э, да, он должен пересчитать э, квартплату, плату за это отопление.
Сам механізм повинен запуститись, так? Ну, це теоретичний аспект. В житті ж буває зовсім навпаки. Як правило, ЖЕКи подібні заяви взагалі ігнорують. Що робити, якщо ЖЕК ігнорує таку заяву до суду?
Э, Безусловно, суд – это э, конечная точка решения любой конфликтной ситуации. А то, что ЖЭК игнорирует требования законодательства, это, конечно, типичная ситуация для всех украинских чиновников. И в этом случае необходимо их, э, ну это очевидно, заставлять выполнять их же собственные законы. Это прежде всего закон о жилищно-коммунальных услугах.
Певна категорія людей не ризикує звертатися до суду, оскільки це тяганина, час, гроші і так далі. Вони йдуть радикальним способом, перестають оплачувати комунальні послуги. Це е, адекватний спосіб протидії жековському свавіллю?
Ну, э, тут э, я скажу, что если не будет э, звонка и соответствующей заявки регистрационной, то через какое-то время ЖЭК обратится в суд сам э, с иском э, о взыскании задолженности к такому потребителю. И когда в суде будет разбирательство, то суд удовлетворит иск ЖЭКа п- по той причине, что сам потребитель не обращался в ЖЭК с э, такой заявкой. Поэтому необходимо э, начинать с себя, выполнять все требования закона и требовать их выполнять и от ЖЭКа. То есть необходимо обращаться на диспетчерскую службу ЖЭКа и э, делать такую заявку.
Ну а тепер давайте розглянемо ще такий аспект. Оспали, опалення вмикають за розкладом, от погода, власне, не завжди так працює. Коли на вулиці досить тепло, опалення не надто потрібне, та платити за нього все ж таки доведеться. Як уникнути зайвих витрат, знає Єгор Бабак.
А вдома спекотно. Часто опалення вмикають, коли на вулиці досить тепло. І рішення проблеми, здавалося б, очевидне.
Для того, щоб відрегулювати подачу тепла, достатньо просто відкрити вікно, але в такому випадку ви за власний кошт обігріваєте вулицю.
Але тепліше на вулиці не стало. На опалення в минулому році жителі столиці заплатили шалені мільярди, але частина грошей пішла просто в нікуди. Справа в тому, що тариф на опалення не змінюється. Не рятує навіть економія на опаленні, хоча вихід є. Існує спеціальний лічильник тепла. Коштує він недешево, від півтори тисячі гривень, включаючи установку. Потім укладається угода з ЖЕКом, щоб обчислювалися показання тільки однієї квартири, а не всього під'їзду. І за тепло можна платити вдвічі менше. Клопотання про встановлення таких лічильників лежить лише на мешканцях, а встановити лічильник самотужки зась. Для цього треба наймати спеціалістів, звісно, за власний рахунок.
Отака от непроста ситуація з теплом. Як облікувати воду чи газ, наприклад, ми вже навчились. Як контролювати рівень тепла в квартирі? Як, наприклад, довести ЖЕКу, що в тебе в цей момент тепла надто багато, в цей момент його не вистачає. В нас в державі існує якийсь механізм регулювання цього явища?
Да, безусловно.
Существуют нормативы э, по поводу тепла. Э, Тепло в квартире должно быть не ниже двадцати градусов. И, соответственно, если эта температура падает, то э, за каждый градус э, снижения этой температуры потребитель имеет право платить меньше. Для этого также нужно использовать механизм, э, который мы говорили в первой части программы. Это нужно обращаться на диспетчерскую службу ЖЭКа и регистрировать заявки.
Якщо температура, от ви, мова йде про нижчу температуру, а якщо температура вища за норму, також можна звертатися з е, скаргою?
Э, Тут э, к- со скаргой, конечно, обращаться, к сожалению, нельзя. Причина этому — это не современная система отопления, которая работает в Украине, устаревшие вот эти большие котельни. И тут надо сказать, что э, в принципе более семидесяти процентов, вот по подсчетам специалистов, идут потери тепла, э, и потребитель получает только считанные проценты этого тепла, который генерируется, а деньги платят за все. Э, Тут един э, главный путь — это, конечно, э, установка э, индивидуальных счетчиков отопления. Она позволяет экономить э, до семидесяти процентов стоимости, вот если нету этого счетчика. И, конечно, это должна быть большая государственная политика, потому что законодательством возложена с- именно на государство функция того, чтобы экономить ресурсы и чтобы люди не тратили много. Но, к сожалению, пока государство этого не делает.
Взагалі з цими індивідуальними системами опалення у всій країні ціла проблема, оскільки десь його можна встановлювати, десь не можна. Влада на регіональному рівні то забороняє, то дозволяє ці системи. Але менше з тим хотілося б запитати ось про що. Якщо ви все-таки наважились подати скаргу, у вас в квартирі надто холодно. Вам ж потрібно якимось чином довести, що було холодно. Тобто у вас має бути своєрідний термодатчик в квартирі, покази якого можна зафіксувати. Він повинен бути е, ліцензований. Чи є у нас таке обладнання в Україні? Чи на чесне слово писати «в мене холодно» в заяві?
Ну, э, тут э, необходимо приобрести термометр, самый простой, только необходимо, чтобы в магазине, где вы покупаете термометр, попросить на него сертификат. И купить сертифицированный термометр, и уже э, при помощи этого термометра измерять температуру внутри. А фиксировать это желательно с соседями. Достаточно двух соседей, чтобы они зафиксировали этот акт, и это будет уже доказательство и для ЖЭКа, и для суда в дальнейшем.
В платіжці, яку подає ЖЕК, частенько є пункти, які, по яких ЖЕК не виконує свої зобов'язання. Чи можна від оплати цих пунктів відмовитись? Наприклад, зараз юридично достеменно невідомо, чи існує така річ, як прибудинкова територія, за прибирання якої ми в платіжці оплачуємо. Чи можна відмовитись від таких пунктів, сумнівних, скажімо так, юридично?
Да, безусловно, безусловно, можно отказываться, это необходимо делать, потому что Э, Фактически платятся деньги э, не, незаконно. И э, что касается прибудинковых территорий, придомовых территорий, то э, в частности вот по Киеву, м, да и по всей Украине не разработаны э, все, вся документация, необходимая для учета этих территорий. А это значит, что э, взимание платы с потребителей незаконно по этой статье.
А який от механізм відмови? Тому що в будь-якому разі, якщо ми перестанемо платити по якихось своєрідних статтях, е, до нас рано чи пізно прийдуть комунальники і щось нам вимкнуть. У них є підстави. На яких підставах вони мають е, можливість нам відімкнути, наприклад, опалення чи електрику і так далі?
Ну, если говорить э, об отказе за несуществующие услуги, как вот э, при- прибудинковая территория, которая не, не оформлена Ж- в ЖЭКе надлежащим образом, то ЖЭК не имеет права, если ты не платишь за какую-то одну э, статью, отключать э, тебе там все. Это совершенно незаконно, этого не нужно бояться. Э, Вот. Но, конечно, рано или поздно ЖЭК обратится с иском в суд, попытается эти деньги взыскать с потребителя, и тут необходимо подготовиться э, для подтверждения своей правоты. Вот очень много сейчас в интернете э, статей на эту тему, информации. Вот мы вот тоже готовим и козы документов, э, вот сейчас их будем на сайте специально выкладывать, чтобы люди могли пользоваться. То есть вот тут главное оружие — это знание. То есть необходимо подготовиться к суду.
Якщо резюмувати нашу розмову, то в будь-якому разі ЖЕК має право впливати на вас лише по рішенню суду. Я правильно розумію?
Э, Да, безусловно, о, только по решению суда.
Щиро дякую вам за те, що завітали цього ранку.
Необходимо судиться с властями и заставлять чиновников через суды выполнять свои законы.
Сподіваюсь, що до цього в наших глядачів доходити не буде, якимось чином без судів це все буде діло врегульовано.
Но пока не работает.
Дякую, що завітали цього ранку до нас до студії. Дякую за ваші відповіді.
Спасибо, Павел.